Доброго дня! Це в мене сьогодні такий вихідний день. Ось прийшли в підвал, полікували Рижика, обробили йому ротову порожнину, він уже й пообідав, дали антибіотик, щоб зняти запалення, а далі будемо, мабуть, нести в клініку. Рижик уже повеселів, сьогодні він вже їв краще. Тут навели порядок, погодували всіх. Там вже й долматка вмивається. Тут теж навели порядок. Тут помили, все зробили. По підвалі чистенько, запахів немає ніяких. Все добре. Вони вже всі пообідали, поснідали. Долматка вона вмивається, немає часу. О. Все, йдемо додому.